Вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Івана святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, істинно, істинно кажу вам, чого би ми не попросили в Отця моє ім'я, Він дасть вам. Досі ви нічого не просили в ім'я моє, просіть і одержите, щоб радість ваша була повна. Я говорив вам іще у притчах, надходить година, коли більше не буду говорити до вас у притчах, але одверто звіщу вам про Отця. Того дня проситимете в моє ім'я, і не кажу, що я буду за вас Отця благати, сам бо Отець вас любить, бо ви побачили мене і увірували, що я від Бога вийшов. Я вийшов від Отця і прийшов у світ, і знову світ лишаю, і вертаюся до Отця. Кажуть до нього учні, ось тепер ти говориш одверто і не кажеш ніякої притчі. І тепер ми знаємо, що ти знаєш усе, і не потребуєш, щоб хто тебе питав. Тому ми віруємо, що ти від Бога вийшов. Відповів їм Ісус, тепер увіруєте. Ось надходить година, і тепер вона, коли ви розсієтеся кожен у свій бік, і мене лишите самого, та я не сам, бо зі мною Отець. Сказав я вам це, щоб ви мали мир у мені.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Оце я говорив вам у притчах, каже Господь, але надходить година, коли більше не буду говорити до вас у притчах. <clears throat> Чому говорить Господь у притчах? Для того, щоб нас оберегти від, від тої пастки, в яку ми можемо попастися, надіючись на свій розум, на свій інтелект, на свої знання. Ми часом приймаємо рішення і говоримо їх так категорично, і все. І потім Господь Бог каже, ну як я можу тобі простити, <clears throat> коли ти вже якби задекларував свою позицію щодо Бога, свою позицію щодо Злого Духа і до всього. І тому Господь Бог, щоб оберегти людину від тих необдуманих <clears throat> таких контрактів, Каже, я буду вам розказувати у притчах. Так само, як ми вчимо малих дітей. Ми їм розказуємо якісь баєчки про зайчика, про котика, про лисичку, сестричку, яка дуже хитра була. І дитина малює собі принципи добра і зла, відношення між зайчиком і лисичкою, і сірим вовком і так далі. Ці баєчки, які ми розказуємо дітям, це ж не є тези, це не є якісь там аксіоми, це є образи, які допомагають дитині на простому рівні побудувати собі уяву відносин. Знаєте, там про двох цапків на, на мостику, знаєте, той каже, я прийду, той каже, я прийду, давай будемо бити. І так вони буцькалися, буцькалися, та й оба попадали в воду. <clears throat> І на цих простих прикладах дитина розуміє, що тут треба було одному поступитися, і були б оба пройшли, а так оба попадали в воду. Ну і так далі. І тому каже Господь, кажу вам у притчах не для того, щоб вас від чогось обмежити, а навпаки, люблю вас. Так як ви любите своїх малих дітей і їм розказуєте маячки, щоб вони у простій ігровій формі зрозуміли основи і принципи буття, основи і відносини в соціумі, в соціальних відносинах. Бо людина покликана до життя у спільноті, спільноті, в суспільстві. Думати за себе, пам'ятати за ближнього і в цих відносинах будувати, будувати себе, будувати так же само свої відносини із Богом. Бо Господь Бог каже, якщо ти не можеш збудувати відносини з своїм ближнім, як ти хочеш збудувати відносини із зі мною? <clears throat> І тому, щоб людина, не будучи ще підготовлена, не збудувала з Богом неправильних відносин, тобто неправильно сприймаючи Бога, неправильно розуміючи Бога. Боже, за що ти мене караєш? Боже, на що ти мені то дав? І так далі. Так, все робиться з волі Божої. Але, <clears throat> як вам сказати, оце весь світ, він, в принципі, міняється, але дивіться, що міняється. Міняється вигляд цивілізації, міняється вигляд одягу нашого, якого ми ходимо, міняється архітектура, все міняється. Але лишаються вічними закони природи, закони буття. Бо одні речі будує людина, інші Бог.
Основи буття закладає Господь Бог. От. Фізичні всякі явища, що кожне тіло може виштовхнути, скільки води, скільки саме важить, теорема Архімеда і так далі. Всі ці речі, вони якби складені, вони вічні, вони незмінні. Кожні хімічні елементи мають свою е, атомну вагу, значить, і так далі, і так далі. І вони незмінні, скільки би не мінялося. Міняється що? Міняються наші будинки, вигляд наших доріг, вигляд нас самих, як ми, що ми одіті. Це то, до чого прикладається людина. Але людина все це будує на основі тих вічних законів, законів фізики. Ми як збудували чіп до комп'ютера на основі кремнію, елемент, який дозволяє при високих температурах збудувати оці пройоми, ну, для транзисторів, які там мають якісь там нанометри, розміри, там, ну, там така відстань, що там не, не про волос йде мова, у тисячу разів воно менше. І оця от можливість збудувати це, береться оцей іменно елемент е, кремній, якого на землі дуже багато, бо його роблять з піску, в принципі, так? Але все рівно він має свою якусь фізичну е, межу, що через оці отвори, які вже зменшили до, просто до мінімума, через які може пройти електрон. Від цього залежить швидкість комп'ютера, швидкість процесора, який закладений в комп'ютері, швидкість обчислювальної і так далі. І це є то, чим ми користуємося, тим, що Бог нам дав основне, а то, що ми вже докладаємо, то, то вже від себе. Тобто все, що людина докладає, воно проминаюче. Все, що Бог заклав, воно вічне. Скільки би часу не пройшло, якість елементів із, із періодичної таблиці не змінюється. Не змінюється їхня атомна маса, не змінюється їхня кількість електронів, металів не змінюється валентність. Все, як було, так і є. Можна ці елементи з'єднувати одні з одними, утворювати нові сполуки, досліджувати, як їх можна тим чи іншим додати, і щоб щось створити. Але в основі основ стоїть те, що незмінне, стабільне і вічне.
Так Господь Бог каже, через творіння пізнаєте мене. І ми, пізнаючи оці всі дві речі, які робить Господь Бог, вони є вічні, і робить людина, вони є тимчасові. Господь Бог і каже, заключайте зі мною вічні контракти, які будуть мати ціну у вічності. Бо ми люди, ми живемо в часі, і тому все, що ми робимо, і навіть коли ми звертаємося до Бога, ми звертаємося до Нього в часі, враховуючи час, і просимо: Господи Боже, їду туди, поможи мені це доїхати. Господи Боже, прошу, то зроби мені це. І коли людина просить щось у цьому світі, в неї часом так стається, що для неї це є найважніше з цілого її життя. І вона каже, зроби мені такого, Господи Боже, поможи мені. І Бог дивиться, як на малу дитину, і думає, нащо тобі цього? Ти розумієш, що якщо зараз я тобі це зроблю так, то після цього тебе піде дуже, все не дуже добре. Тому коли ми часом терпимо якісь невдачі, якісь обмеження, щось втрачаємо, не означає це, що все пропало. Господь Бог нас розглядає у вічності. Ми себе розглядаємо в часі. І тому не завжди наша воля співпадає з Божою. Тому кажу вам, каже Господь, віруйте в мене і віруйте в того, хто послав мене. І слова, які я кажу, не від себе говорю, від того, хто мене послав. Просіть і дасться вам. Я не кажу, що Отця буду просити. Просіть, звертайтеся до Ісуса, як до Бога, напряму. І каже Ісус, те, що я роблю, будете в мене вірувати, ще більші діла будете творити. Якщо зрозумієте, як правильно просити, щоб мої діла були вплетені в плани Божі, щоб мої плани співпадали з Божими планами, хоча б на якомусь етапі. От за це і треба молитися, і в цьому напрямку треба рухатися. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.